Я ніколи не думала, що стану вдовою у тридцять чотири роки, але ось я, Дарина, сиджу за кухонним столом о сьомій ранку, намагаючись зібрати свого семирічного сина до школи, стримуючи сльози. Минуло вісім місяців з тієї аварії на будівництві, що забрала у нас Марка, але іноді здається, ніби це було вчора. Перші кілька місяців після смерті Марка були суцільним туманом із паперів, сліз та безсонних ночей. Чесно кажучи, я не знаю, як би я впоралася без Світлани та Ігоря, моїх свекрів. Вони були справжніми ангелами-охоронцями, забираючи Тимура зі школи щодня, щоб я могла зосередитися на роботі. Після роботи я заїжджала до них, щоб забрати його, і щоразу вони намагалися дати мені гроші. «Світлано, справді, я не можу це взяти», – сказала я минулого тижня, відсуваючи конверт, який вона намагалася покласти мені в сумку. «Даринко, люба, ми хочемо допомогти», – наполягала вона, її добрі очі зустрілися з моїми. «Ми знаємо, що страхова компанія добре заплатила, але ти наша родина, дозволь нам це зробити». Вона мала рацію щодо страховки. Компанія виплатила триста тисяч доларів після смерті Марка. Разом із цим та моєю роботою менеджером з маркетингу, фінансово у нас все було гаразд. Але для Світлани та Ігоря справа була не в грошах. Справа була в любові, яку вони нам дарували щодня. Якби ж то мої власні батьки були хоча б наполовину такими ж, мама і тато завжди давали зрозуміти, що моя старша сестра Ірина була їхньою улюбленицею. І тепер вони проявляли таку ж упередженість до її дітей, ігноруючи Тимура. Минулі вихідні були типовими. Тимур радів, що побачить бабусю і дідуся, але вже за двадцять хвилин мама почала скаржитися на його запитання. «Чому годинник так цокає?» – запитав Тимур, показуючи на їхній старовинний годинник з маятником. «А як він працює всередині?» «Дарино, ти не можеш його заспокоїти», – зітхнула мама, закотивши очі. «Він завжди про все розпитує. Діти Ірини ніколи не створюють нам стільки проблем». Тато схвально кивнув, потягнувшись за своїм ноутбуком. «Ось, Тимуре, чому б тобі не пограти в якісь ігри? Дивись, я завантажив кілька нових». Але Тимур не хотів ігор. Він хотів розмовляти, пізнавати, спілкуватися. Тим часом троє дітей Ірини сиділи в кутку, повністю занурені у свої телефони, ледь звертаючи увагу на присутніх.
І мої батьки вважали це ідеальною поведінкою. Я навчилася тримати язик за зубами. Зростаючи як менш улюблена дитина, я давно звикла до цих порівнянь. Тепер я просто хитаю головою і мовчу, коли вони хвалять виховання Ірини, критикуючи моє. Принаймні, вони іноді допомагають, доглядаючи за Тимуром, коли в мене пізні наради, або забираючи його, якщо і Світлана, і Ігор зайняті. Це мала бути звичайна вівторкова вечеря в будинку моїх батьків. Тривожні дзвіночки були вже тоді, з моменту, як я увійшла. Мама приготувала мою улюблену лазанью, що зазвичай вона робить, лише коли їй щось потрібно. Тато був незвично балакучим, розпитував про роботу, про Тимура, буквально про все. Вони до чогось готувалися, я просто не знала, до чого. Отже, Дарино, сказала мама, обережно розрізаючи свою лазанью на ідеальні квадрати, ми давно хотіли тебе про щось запитати. Якою була виплата за страхування життя Марка? Це питання вдарило мене, як ляпас. Я ледь не захлинулася водою, повністю спантеличена таким прямим запитанням про щось настільки особисте. Можливо, це був шок, а можливо, я просто втомилася зберігати таємниці від батьків, але я відповіла чесно. Близько триста тисяч доларів, тихо сказала я, виделка в маминій руці дженькнула об тарілку. Батько так різко підняв голову, що я подумала, він може собі щось пошкодити. Вони дивилися на мене так, ніби я щойно оголосила, що виграла в лотерею. «Ну, – сказала мама, свідомо відкладаючи виделку, що ти плануєш робити з усіма цими грошима?» Я відчувала, як вага їхніх очікувань тисне на мене. Я їх інвестувала, пояснила я, намагаючись зберегти спокійний голос. Це на майбутнє Тимура, на його освіту в університеті, можливо, допоможу йому купити квартиру, коли він виросте. Ми з Марком завжди про це говорили. Але це буде через багато років, перебив батько, зневажливо махнувши рукою. Ти повинна думати про сьогодення, Дарино. Про себе та свою родину. Те, як він сказав родину, дало зрозуміти, що він не мав на увазі Тимура. Я знала цей тон. Це був той самий тон, який вони використовували, коли допомагали Ірині з першим внеском на будинок або коли фінансували її розкішне весілля. Ти могла б стільки всього зробити з цими грошима зараз, втрутилася мама, нетерпляче нахилившись уперед. Ти могла б допомогти своїй родині, людям, які потребують цього сьогодні, а не відкладати все на якесь далеке майбутнє, яке може й не настати. Я більше не обговорюю свої гроші, обірвала я її, мій голос пролунав різкіше, ніж я хотіла. Настала оглушлива тиша. Вони обоє відкинулися назад. Обличчя батька захмарилося тим знайомим розчаруванням, яке я бачила стільки разів у дитинстві.
Мама стиснула губи в тонку лінію, що завжди означало неприємності. Решта вечері пройшла в напруженій мовчанці, яку порушував лише скрегіт виделок об тарілки. Я думала, що на цьому все закінчиться. Знаючи своїх батьків, я очікувала, що вони перестануть зі мною розмовляти принаймні на місяць. Вони завжди так робили, коли я не виправдовувала їхніх очікувань. Але, на мій подив, мама зателефонувала вже через тиждень. У неділю у нас сімейна вечеря, оголосила вона теплим голосом, ніби нічого не сталося. Ірина з дітьми теж будуть. Ти мусиш прийти, Люба. Щось у її тоні мене насторожило, але я погодилася. Коли я приїхала тієї неділі, Ірина вже була там зі своїми трьома дітьми, які, як завжди, були приклеєні до своїх телефонів. Коли ми сіли за стіл, вона почала говорити про зростання цін, рахунки, що накопичуються, і як важко стало зводити кінці з кінцями. Зараз усе таке дороге, зітхнула вона, передаючи картоплю. Нам із батьком ледве вистачає на нормальне життя. Поки мама промокнула очі серветкою, говорячи про зростання цін на продукти та комунальні послуги, Ірина прокашлялася і випросталася. Я тут подумала, оголосила вона, оглядаючи стіл з тим самим самовдоволеним виразом обличчя, який був у неї з дитинства. Ми з Дариною повинні допомогти мамі і татові фінансово. Я буду надсилати їм двадцять тисяч гривень щомісяця. Хотіла б більше, але ти ж знаєш, як це, Іван єдиний, хто працює, а з трьома дітьми вона замовкла, даючи словам осісти, перш ніж повернутися до мене з посмішкою, що не торкалася її очей. Але ти, Дарино, ти повинна надсилати їм вісімдесят тисяч гривень щомісяця. Вибачте. Я ледь не захлинулася водою. Ну, це логічно, наполягала Ірина. Ти дуже добре заробляєш на своїй роботі, і в тебе на утриманні лише одна дитина. Плюс, з твоєю ситуацією, у тебе тепер є інший дохід. Моя кров закипіла від її обережного уникнення прямої згадки про смерть Марка. Мені хотілося кричати, що я вдова, що в мене більше немає доходу чоловіка, на який можна розраховувати, що той інший дохід, про який вона говорила, призначений для майбутнього мого сина. Але мама вже плескала в долоні від захвату, а тату сяяв, ніби настало Різдво. «О, дівчатка!» – вигукнула мама, – ви не уявляєте, що це для нас означає. Я сиділа там, розриваючись між гнівом і невірою, дивлячись на очікувальні обличчя моєї родини. Слова відмови застрягли у мене в горлі. Я все життя намагалася заслужити їхнє схвалення, а тепер вони повісили на нього цінник. Добре, почула я свій голос, я зроблю це. Перший переказ болів найбільше.
вісімдесят тисяч гривень зникли за кілька кліків. Я сказала собі, що це того варте, якщо це означатиме більше підтримки від родини з Тимуром. Але ця фантазія швидко розвіялася. «Мамо, можеш забрати Тимура зі школи сьогодні? Світлана записана до лікаря, а в мене пізня нарада». «О, Люба, мені так шкода», голос мами тріщав у телефоні. «У мене такий головний біль сьогодні. Ти ж знаєш, які у мене мігрені». Це стало звичним явищем. Щоразу, коли мені потрібна була допомога з Тимуром, знаходилася відмовка, мама була занадто зайнята, вона втомилася, у неї були справи, у неї боліла спина. Тим часом тисячі гривень щомісяця списувалися з мого рахунку, як за годинником. Одного особливо дратівливого четверга, після того, як мама заявила, що не може доглянути за Тимуром, бо, здається, вона щось підхопила, я у відчаї зателефонувала Світлані. «Звичайно, ми його заберемо», – без вагань сказала Світлана. Ігор вже їде до школи. Він обожнює їхні розмови по дорозі додому. Тимур розповідає йому все про їхній науковий проєкт. Я поклала слухавку і сіла за свій стіл, стримуючи сльози. вісімдесят тисяч гривень на місяць не принесли мені нічого, крім виправдань від власної матері, тоді як моя свекруха кидала все, щоб допомогти, не просячи ні копійки. Грудень підкрався до мене того року непомітно. Ми завжди святкували Різдво в будинку моїх батьків. Це була традиція. Вся родина збиралася там, обмінюючись подарунками, ділячи трапезу, створюючи спогади. Дзвінок пролунав рівно за тиждень до Різдва. Я допомагала Тимуру з домашнім завданням, коли мій телефон засвітився номером мами. «Даринко, Люба», – почала вона тим нудотно-солодким тоном, який завжди передував поганим новинам, що до святвечора ми вирішили цього року зробити щось інше. У нас буде вечірка лише для дорослих. Дітям вхід заборонено. Олівець, який я тримала, зламався в моїй руці. Що? Просто ми хочемо цього року зробити щось більш вишукане, продовжила мама, ніби обговорювала щось настільки тривіальне, як зміна планів на вечерю. Знаєш, вино – розмови для дорослих. Але ж це Різдво, запротестувала я, відійшовши, щоб Тимур не чув. Що мені робити з Тимуром? О, це просто, відповіла вона легким і зневажливим голосом. Можеш залишити його зі Світланою та Ігорем. Вони будуть раді, я впевнена. Заїдеш близько сьомої. Поклавши слухавку, я дивилася на Тимура, який все ще працював над своїми математичними задачами, абсолютно не підозрюючи, що його бабуся щойно відмовила йому у святкуванні Різдва.
Моє серце стиснулося від болю, спостерігаючи, як він зосереджується на таблиці множення, висунувши язика, точнісінько як Марко. Наступний тиждень я провела в роздумах, що робити. Думка про святкування без Тимура здавалася неправильною, але повністю пропустити сімейне Різдво здавалося надто драматичним. Нарешті я придумала компроміс. Я залишу Тимура зі Світланою та Ігорем на кілька годин, заявлюся в будинку батьків, щоб обмінятися подарунками та привітаннями, а потім повернуся, щоб по-справжньому відсвяткувати зі свекрами та сином. На святвечір я під'їхала до будинку батьків сама, з сумкою ретельно загорнутих подарунків у руці. Під'їзна доріжка була заставлена машинами, більше, ніж зазвичай для наших сімейних зібрань. Підходячи до вхідних дверей, я чула сміх та різдвяні пісні, що линули на холодне грудневе повітря. Я відчинила двері, і світ, здавалося, нахилився. Будинок був переповнений родичами, тітками, дядьками, двоюрідними братами та сестрами. Але не це зупинило мене на місці. Там, бігаючи по вітальні з паперовими коронами на головах, були троє дітей Ірини. А біля ялинки я помітила дітей моєї двоюрідної сестри Ліди, які пригощалися печивом. У полі мого зору з'являлося все більше дітей, близнюки мого двоюрідного брата Маркіяна, син підліток моєї двоюрідної сестри Оксани. У кімнаті раптом стало занадто спекотно, занадто тісно. Я стояла в дверях, сумка з подарунками безсило звисала з моєї руки, поки до мене доходила вся реальність ситуації. Це була зовсім не вечірка для дорослих. Це була вечірка, на яку не запросили лише мого сина. Я стояла застигла в дверях, мій розум намагався осягнути сцену переді мною. Моя тітка Марія першою помітила мене. «Даринко, люба», вона кинулася мене обійняти, а потім очікувально озирнулася. «А де маленький Тимур? Тільки не кажи, що він захворів на святвечір». Перш ніж я встигла відповісти, втрутився мій двоюрідний брат Петро. Так, де наш улюблений маленький вчений? Яків хотів показати йому свій новий хімічний набір. Навколо зібралося більше родичів, усі ставили те саме питання, де Тимур? Чому я прийшла сама? Кожне запитання було ніби ножем, що провертався в моїй душі. Я не могла вимовити ні слова, не могла пояснити те, чого сама не розуміла. Крізь натовп я помітила маму на кухні, вона розкладала печиво на різдвяній тарелі, ніби все було абсолютно нормально. Ніби вона щойно не виключила свого єдиного онука з родинного свята. «Вибачте», – ледве вимовила я, проштовхуючись повз стурбованих родичів. Мої ноги несли мене на кухню на автопілоті, гнів наростав з кожним кроком.
Мамо, сказала я, мій голос був тихим і контрольованим, ми можемо поговорити наодинці. Щось у моєму тоні змусило її відкласти таріль. Я повела її в коридор, подалі від допитливих очей і вух. Ти сказала мені, що це вечірка лише для дорослих, сказала я, борючись, щоб голос не тремтів. Ти спеціально сказала мені не приводити Тимура. То чому тут діти Ірини? Чому тут усі діти двоюрідних братів і сестер? Мама поправила свій різдвяний светр, не дивлячись мені в очі. Ну, це інше. Як інше? Ті діти, сказала вона, невизначено махнувши рукою в бік вітальні, знають, як поводитися на офіційних заходах. Вони добре виховані. Я дивилася на неї з невірою. Добре виховані. Тимур один із найвічливіших дітей, яких я знаю. Його вчителі постійно хвалять його поведінку. Світлана та Ігор завжди кажуть. О, Світлана та Ігор, перебила мама, закотивши очі. Вони його розпещують, заохочують усі ці нескінченні запитання. Інші діти заслуговують бути тут більше. Вони знають своє місце. Ніби за командою, з їдальні пролунав галас. Молодший син Ірини, Костя, схопив жменю фаршированих яєць і кидав їх у свою сестру. Яйця пролетіли через кімнату, розбризкуючись на новій різдвяній сукні Емілії, поки та верещала. Я повернулася до матері, піднявши брову. Так, я чітко бачу їхні вищі манери в дії. Обличчя мами затверділо. Це це просто діти бавляться. Але коли Тимур ставить запитання про те, як щось працює, це неприйнятна поведінка. Не будь такою драматичною, Дарино. Йому добре зі Світланою та Ігорем. Я йду, оголосила я, повернувшись до дверей. Я повертаюся до свого сина. Мама знизила плечима, розглядаючи свій манікюр. Добре, йди, якщо хочеш влаштувати сцену. Але спочатку поклади свої подарунки під ялинку. Ми будемо їх відкривати після вечері. Щось у мені зламалося, коли я стояла там, дивлячись на зневажливе знизувань з плечима моєї матері. Перш ніж я встигла передумати, я вийшла в центр вітальні. Я голосно прокашлялася. Звук прорвався крізь святкову музику та розмови. Голови повернулися, розмови обірвалися на півслові, і раптом усі погляди були спрямовані на мене. Дехто з вас питав, чому я прийшла сьогодні сама, почала я, мій голос був сильнішим, ніж я очікувала. Чому Тимура немає тут, щоб святкувати Різдво зі своєю родиною? Ірина почала рухатися до мене, але я підняла руку.
Дозвольте мені закінчити. Я тут сама, тому що тиждень тому мама зателефонувала і сказала мені, що це вечірка лише для дорослих. Мені спеціально сказали не приводити Тимура. Що? Голос тітки Марії прорізав тишу. Але ж тут усі діти. Ми нічого не знали про заборону на дітей. Дядько Степан додав, виглядаючи спантеличеним. Мама вийшла вперед, її обличчя почервоніло. Дарино, зараз не час. О, я думаю, що саме час, продовжила я, мій голос трохи підвищився. Бо, бачите, насправді не було заборони на дітей. Була заборона на одну дитину. Мою дитину. Мого сина, який, мабуть, недостатньо хороший для різдвяного святкування цієї родини. Кімната вибухнула шепотом. Я бачила шоковані обличчя, несхвальні погляди, спрямовані на моїх батьків і збентежених дітей, які спостерігали за дорослою драмою. Але це ще не найкраща частина, засміялася я, але в цьому сміху не було гумору. Хоча мій син недостатньо хороший, щоб бути присутнім на Різдві, я, мабуть, достатньо хороша, щоб надсилати моїм батькам вісімдесят тисяч гривень щомісяця. А Ірина, ось вона, надсилає двадцять тисяч. Голова чоловіка Ірини, Івана, різко піднялася. Стривай, що? Які двадцять тисяч гривень? Колір зник з обличчя Ірини, коли Іван повернувся до неї. Ти надсилаєш гроші своїм батькам щомісяця. Звідки? На нашому рахунку ледве вистачає на оплату рахунків. Самоконтроль Ірини тріснув, її обличчя почервоніло, коли вона дивилася то на наших батьків, то на свого чоловіка. Я насправді ніколи не надсилала грошей, заїкаючись, промовила вона. Мама і тато попросили мене сказати, що я надсилаю двадцять тисяч, щоб Дарина погодилася їм допомогти фінансово. Вони сказали, що якщо вона думатиме, що я теж роблю внесок. Настала оглушлива тиша. Я спостерігала, як на обличчях моїх родичів з'являлося розуміння, коли вони складали докупи те, що сталося. Як мої батьки та сестра маніпулювали мною, щоб я їх утримувала, одночасно виключаючи мою дитину з сімейних заходів. Ти хочеш сказати, голос тітки Катерини пролунав різко і чітко, що ви обдурили власну доньку на тисячі гривень. Ви просто шахраї, що використовують власну доньку як банкомат, а її дитину зневажають. Це низько, навіть для вас двох. Кімната вибухнула перекрикуючими голосами, одні висловлювали огиду, інші вимагали пояснень. Ірина намагалася виправдатися перед дедалі злішим Іваном, а мої батьки стояли там, їхній ретельно створений фасад руйнувався навколо них.
Я підняла руку, змусивши замовкнути суперечки навколо мене. Я маю сказати ще дещо. У кімнаті знову стало тихо, всі погляди повернулися до мене. Мама і тато стояли застиглі біля ялинки, їхні обличчя були попелястими. Ірина все ще намагалася виправдатися перед Іваном, але навіть вони замовкли, щоб послухати. З цього моменту, сказала я, мій голос був рівним і чітким, я більше не буду надсилати вам грошей. І я не буду підтримувати жодних стосунків ні з вами, ні з Іриною. З мене досить. Не чекаючи відповіді, я повернулася і вийшла, залишивши сумку з подарунками біля дверей. Звук дверей, що зачинилися за мною, здався остаточним, ніби кінець розділу, який давно пора було закінчити. Сидячи в машині, я дістала телефон і відкрила банківський додаток. Кілька швидких натискань, і я скасувала щомісячний переказ на рахунок моєї матері. Це було ніби перерізати ланцюг, який я тягнула за собою місяцями. Дорога до будинку Світлани та Ігоря, здавалося, тривала і вічність, і мить. Коли я заїхала на їхню під'їзну доріжку, я побачила через вікно Тимура, який допомагав Світлані прикрашати різдвяне печиво. Вигляд його, щасливого та улюбленого, викликав сльози на моїх очах. Решту Різдва ми провели зі Світланою та Ігорем, прикрашаючи печиво, співаючи колядки та спостерігаючи, як світяться очі Тимура, коли він допомагав Ігорю розставляти вертеп. Ось усвідомила я, якою має бути родина. Наступного ранку, поки Тимур ще спав, оточений подарунками, які приніс святий Миколай, задзвонив мій телефон. Це була тітка Катерина. «Можливо, ти захочеш почути, як усе закінчилося вчора ввечері», сказала вона без передмов. Після того, як ти пішла, ніби прорвало греблю. Дядько Михайло встав і сказав, що не може залишатися в будинку ні хвилини. Потім пішли тітка Марія та дядько Степан. Дуже скоро всі почали збирати свої пальта та дітей. Я слухала, як вона описувала, як родичі масово йшли, навіть не попрощавшись з моїми батьками. Дехто, мабуть, дуже голосно коментував маніпулятивну поведінку та сімейну ганьбу, виходячи з дому. А Іван? Тихо запитала я. О, Люба, він був розлючений. Зібрав дітей прямо там і сказав Ірині, що йому потрібен час, щоб подумати про їхній шлюб. Сказав, що везе дітей на Різдво до своїх батьків. Ірина плакала, твої батьки намагалися якось врятувати ситуацію, але було занадто пізно. Я чула, як вона глибоко вдихнула. Я хочу, щоб ти знала, Дарино, ми всі на твоєму боці. Те, що вони зробили з тобою і Тимуром, це непростимо. Поклавши слухавку, я сиділа на ліжку, перетравлюючи все.
Мій телефон почав вібрувати від сповіщень, текстові повідомлення від мами, тата та Ірини. Усі вони говорили варіації одного й того ж: «Нам шкода, ми були неправі, будь ласка, поговори з нами, ми можемо все пояснити». Я прочитала кожне повідомлення один раз, а потім заархівувала їх, не відповідаючи. Тиждень між Різдвом та Новим роком минув у мирному спокої. Ми з Тимуром проводили тихі вечори зі Світланою та Ігорем, грали в настільні ігри, дивилися святкові фільми та насолоджувалися простою радістю бути з людьми, які справді любили нас обох. Потім, уранці напередодні Нового року, пролунав дзвінок у двері. Через вічко я побачила маму і тата, що стояли на моєму порозі, тримаючи великий, вишукано загорнутий пакунок. Моє серце забилося об ребра, поки я вирішувала, чи відчиняти двері. «Дарино, ми знаємо, що ти вдома», – гукнула мама, її голос був приглушений дверима. «Будь ласка, ми просто хочемо поговорити». Після миттєвого вагання я відчинила двері, але твердо залишилася в дверному прорізі, блокуючи їм вхід. Вони виглядали меншими, якимось чином менш грізними, ніж тиждень тому. «Ми принесли це для Тимура», – сказав тато, простягаючи пакунок. Крізь обгортковий папір я бачила логотип дорогого магазину електроніки. «Йому це не потрібно», – відповіла я, не роблячи жодного руху, щоб взяти подарунок. «Будь ласка, Дарино», мама зробила крок уперед. «Ми знаємо, що були неправі. Те, як ми ставилися до Тимура, маніпуляції з грошима, нам справді шкода. І ми хочемо, щоб ти знала, швидко додав тато, що справа не в грошах, які ти нам надсилала. Нам справді жахливо соромно за все». Я вивчала їхнє обличчя, шукаючи щирість. «Вам шкода, тому що ви зрозуміли, що зробили неправильно, чи вам шкода, тому що вся родина знає, що ви зробили, і більше з вами не розмовляє?» Вони переглянулися, і в цьому короткому погляді я отримала свою відповідь. «Я думаю, вам краще піти», – тихо сказала я, я вам не вірю і не довіряю. Більше ні. «Але ж ми родина», – запротестувала мама, сльози наверталися їй на очі. «Ні», – я похитала головою. Родина не маніпулює одне одним. Родина не виключає дитину з Різдва. Родина не плете інтриг і не бреше, щоб отримати гроші. Те, що ви зробили, це не родина. Зрештою вони пішли, все ще тримаючи непотрібний подарунок, їхні вибачення лунали позаду, коли вони йшли до своєї машини.
Я спостерігала, як вони від'їжджають, відчуваючи не сум, а полегшення. У наступні місяці я дотримувалася свого рішення. Я не відповідала на їхні дзвінки та не реагувала на їхні повідомлення. Ірина теж намагалася зв'язатися, але я заблокувала її номер. Гроші, які я надсилала батькам, тепер йшли до фонду на навчання Тимура. Найцікавіше в тому, щоб викреслити токсичних людей зі свого життя, це те, скільки місця звільняється для зростання кращих стосунків. Тітка Катерина почала запрошувати нас на недільні обіди. Дядько Михайло та його дружина запрошували нас на шашлики, де Тимур міг грати зі своїми двоюрідними братами. Всі намагалися його залучити, цікавилися його захопленнями, заохочували його запитання. «Мамо, чому басейн дядька Михайла має такий дивний запах?» – запитав Тимур одного літнього дня. «Це хлор, друже», – відповів дядько Михайло, перш ніж я встигла, і почав пояснення про очищення води та хімічні реакції, що зачарувало Тимура. Я спостерігала, як мій син розквітає від уваги та любові членів родини, які справді хотіли його знати, а не змінювати. Він почав називати Світлану та Ігоря виключно бабусею та дідусем, і вони продовжували бути нашими скелями, нашою безпечною гаванню в будь-яку бурю. Кінець історії.